Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо двадцятого грудня. Вчора до всіх Миколайків поприходили, до кого мав прийти. Маємо сьогодні таку гарну сонячну погоду, що може не тішити. Ну і, звичайно, до вашої уваги, так-так. Мотобензопильщики і косарщики, косарі. Сьогодні ваша тема. Ну що ж, маємо до вашої уваги, ану, що за пила, ану кажіть. Раз, два, три. Добре. Не буду вас затримувати. А до вашої уваги маємо STIHL МС триста шістдесят один. Ну і що? Клієнт жалівся, що бензопила лиє. Отаке от. Так що отаке. От. Ну і в першу чергу, що би я зробив, напевно. Звичайно, буде зніматися карбюратор і дивитись до нього. В загальному пила ніби так не є ухайдохана, працює, не лежить там, не ріже мало, а так як триста шістдесят перший знаємо, це є валочна пила, вже така нормальна, яку мають на лісництвах. І тому треба буде дивитись тут фактично. Значить, що маємо? Фільтр, друзі, забитий. Лиє, та? Ну, забитий фільтр, ми знаємо, що йде збагачена суміш. Це вже мінус для розходу палива, для тяги бензопили і тому подібне. Буде помитий і почищений. <clears throat> Тепер карбюратор. Дивимося, друзі, до карбюратора. Розбираємо, гляну ситуацію і будемо разом з вами зараз розглядати, що тут цікавого є. Так, друзі, ну що, <clears throat> розбираємо. Зняв я карбюратор і розбираємо. Світла нема, десь мають скоро включити, ну нема на то ради. Як говориться, ми вже страшені таким, то дурниця, то все минеться і буде все добре. Побудується все свіже, відбудується все свіже. Ну, таке. Дивимося в нас <clears throat> верхню частину, друзі. Е, де є? Що в нас тут є? А ну давайте. Кажіть, де є мембрана і голка? Мембранка у нас все норма. Там зараз я ще знімлю, потім подивлюся. Чи воно тирси не налетіло? Ні, все чисто продуємо. І подивимося. Так. <clears throat> Голка, дивлюсь, чи є добре.
Зазор, друзі, між голкою, між язичком голки, бачите. І викруткою десь міліметр. Отак. Та як язичок має той піпсик маленький, він вже тисне собі на нього тут. З мембранки, бачите, ось тут. <clears throat> І все. Тепер відкриваємо ту частину. Подивимося, чи нема бруду там. Ось так. Сіточка. Майже чиста, але щось там вроді трошки є. І зараз глянемо, що там у нас в тій сіточці. Цікаво, цікаво. Оп, ну, така взагалі не дуже брудна, але щось та й трошки є. Добре. Візуально не видно. Так, що в нас було тут накручено, друзі? Дивимося. Забув його перевірити, але вже зараз перевірю. Так як він у нас стояв. Бачите, газ. Іде. Це у нас є Елючка. Тут навіть підписано L і Ашечка. Скільки Елька у нас була, дивимося, закручуємо. Раз. Десь оборот двадцять п'ять до півтора оберта. Дивимося, скільки Ашка була. Раз. Півтора. Півтора оберта, друзі. Ну, чуть-чуть, може, оберт сімдесят п'ять. Два оберта Ашка, бачите? Все. Відкручуємо ми, то все будемо зараз промивати. Ось так що, отака от штука. Трошки з світлом проблема, але нам сонечко Бозя дає, бачите, що нам сонечко допомагає. То небесне світило робити замість лампи. То, що москаль нам виключив, клятий. Отаке. І дивимося, то все зараз культурно продуваємо. Продивляємося голочку, чи все тримає. Лиє, каже лиє, та? Ну що воно там лиє? Зараз ми подивимося. Ми його зараз вилиємо в другий бік. Акуратно. Акуратно. До речі, тут теж жикльорчик є, друзі. Цей жикльор треба брати гарно. Бачимо викрутку, щоб воно гарно відкручувало. І все, беремо його, фіксуємо. То у нас є на ашку. Так, так, що ж штілю сто вісімдесятому не регулюється. Пропускна спосібність цього жикльора має відповідати всьому, що дифузорчику і тому подібне. До речі, жикльор такий, як сто вісімдесят, це бачите. Взаємозамінимий. Чик, подивимося, чи він не забитий.
Ні, він не забитий, друзі, але може трошки. Лазити там не можна нічим. Ковиряти хіба в тих випадках, якщо, так як я робив зі штілем сто вісімдесят. Дивились, тут теж, де, де, де є ашка, там дуже акуратно, бо клапан форсунка, там не треба сильно нічого дути. Я його не перевірив, але мию, ладно, мию, плювай. Так, є. Є, пробуємо під голку сюди. Голочку, дивимося. Пішло. Тепер дивимося, що важлива процедура, друзі. То нам треба перевірити, чи голка тримає. Лиє, да? Дивимося. Не тим боком. Перепрошую. Отак беремо. Слухаємо уважно. Дивимося. Голка тримає безподобно. Все. Можна сюди її видути, зараз попробуємо. Бачите, трошки йде. Все. Все, видули. Завжди оці гвинти регулювачні. Тут файно витираємо, теж на кінчиках. Інколи бували випадки, друзі, що на тих гвинтах, ну в китайських пилах, оці кінчики залишалися в карбюраторі. Все, карбюратор йде під заміну, друзі. І все. Тому треба так, знаєте, не зловживати. Та як тут конус є, він закриває ці отвори, що в карбюраторі є. І тому треба в тому плані вважати. Спокійно дотягнули, докрутили і назад. Так, там де жикльорчик на клапан форсуночку теж легенько. То все пропсикуємо обережно. Ось. Так, що у нас тут жикльорчик? Все чітко, не загубити, друзі, його. Ну, давайте попробуємо подивитися, яке січення він має. Зараз я гляну. Яке в нього січення? Що тут малює? п'ятдесят два, друзі. Наскільки я пам'ятаю, сто вісімдесят це вроді нуль чотири. Сороківочка стоїть. Ну, понятно, шістдесят кубів проти тридцять один і вісім, то є різниця. Тому і тут, відповідно, отвір має бути більший. Прохідна спосібність його, оп, затягнули акуратно. Дуже так з чуттям, і тоді вже маємо регулювачні гвинти. Чик-чирік. Добре, так і приблизно відпустимо її. Що їм там лиє, не знаю. Я її не заводив. Але я ще буду перевіряти, друзі, що їм там лиє.
Сам карбюратор. Закручуємо до кінця. Так, дивимося. І тут до кінця. Але треба буде ще ашку відкручувати. Давайте я її ще не буду закручувати. Цей до кінця закручуємо, бо нам треба буде налаштовувати зараз ще. Ашку я відкручую, друзі, ще. Бо треба її буде перевірити клапан форсунку. Може лити ще тоді, якщо клапан форсунка не робоча, друзі. Тоді буде лити і людина по пандос має. Фінансова сторона піде в сторону того, що треба буде то все діло міняти карбік тоді. Так, є. Ну що ж, ставимо гарно чик і чик. Все воно тут має своє місце навіть. Все чітко, як в аптеці. Опа. Все. І тут можна вже закручувати. Потім вже, рахуйте, піде за п'ятнадцять перша, вже скоро включать світло десь. І рахуйте, піде зараз нам тільки там той бік. І перевіримо з вами ще карбюратор. Правда? Я так думаю. Мусимо його перевірити. Закручуємо ці гвинти. Так, так. Не раз просять все докладно показати, будь ласка, дивіться, мені не шкода, як говориться. Вроді нічого такого складного, але карбюратор, знаєте, в бензопилах являється, напевно, п'ятдесят відсотків всяких там поломок, то, що там не робить пила. Ну, може, трошки менше. Але в загальному він грає, друзі, роль велику дуже. Ось. От. Так, зараз я беру, ставимо сіточку. Ми її трішки промиваємо. Хімія — це є засіб для чистки карбюраторів, як бачимо, бачите. Отаким я користуюсь манольчиком. Досить гарно все під'їдає. Коли псикаєте, друзі, то можете трішки його зачекати, щоб роз'їло. Як десь серйозні речі забруднені є. Ставимо сітку, так званий фільтр тонкої очистки, бо грубої очистки в нас йде в баку, правильно. Але тонкої очистки ще тут йде, тому що паливо приходить сюди під імпульсний канал, який качає паливо, щоб сюди поступило. А тоді вже у нас йде через сіточку, через голку, вже в наші ці отвори другі, де вже Ось. І тому, де воно тут вимішується, і вже тоді йде горіти. Ставимо другу кришечку. Ще, друзі, що, що ще цікаво вашої уваги трошечки. Я хочу, щоб ви разом зі мною перевірили цей карбюратор. Бачите, я його не перевірив, але ми зараз разом перевіримо. Закручуємося, ущільнюємо перед тим, як перевірити. Зараз дивіться, абракадабра. Пливи. Так. Опа. Тут закрутили. Так, з чуттям все затягуємо, але щільно. Не так, як трактористи. Але все гарно. І тепер дивіться, що ми будемо робити. Будемо перевіряти, друзі, зараз. Беремо наш улюблений шланг. Так. Ашка в мене відкручена. Беремо е, елючку, закручуємо до кінця з чуттям все. О, є. Ставимо в канал H шланг. Тепер закриваємо подачу палива пальцем. Якщо є імпульсний канал, також закриваємо. Так як він там собі є, то його не треба закривати. Поїхали, пробуємо елюшку. А, е, тобто канал H, де в нас є клапан форсунка. Перевіряємо клапан форсунку. Поїхали. Тримає. Дуже добре. Ще чуть-чуть дамо. Легенько. Без тиску, там не можна компресором дути. Так, легенько. Пробуємо. Прекрасно. Клапан форсунка тримає. Тепер, друзі, перевіряємо канал L. Має частково, ну, тобто дутися і пропускати, так якби, так якби форсунка в другий бік не тримала. Трошечки. От зараз я трошки відкрутив, там на оберт півтори. І слухай, має в другий бік тягнутися вже. Увага. Дивимося. Зараз. Зараз ще не тягнеться. То мені все не подобає. Ану. Вже тягнеться, добре. Йдемо далі. Йдемо далі. Канал L забитий, друзі. Канал L забитий, скоріше всього. Не знаю, його почистити, це проблема. Треба ультразвукову ванну буде ставити той карбюратор. Якщо не почиститься, піде під заміну. Все, вона робити не буде, друзі. А вона мала даватися чути. От так. Коли я відкручу цей гвинт, то вона піде мені. Відкрутили, дивимося, увага.
Давайте, знаєте що? Будемо так ще вважати. Я зараз його ставлю. Якщо воно буде все працювати, про що це, друзі, говорить? Це говорить, що тут може бути трошки інша система каналу L, каналу L, щоб її якось перевірити. Правда? Ну зараз чи вона взагалі тянеться тут? Чи тут хоча щось тянеться сюди? Зараз дивлюсь. Ну, фактично всі карбюратори перевіряються так. Дивимося, увага. Тянеться. Значить, бачите, він дується, все. Він дується і проходить там. То говорить про те, що він, напевно, має окрему систему і так як декілька карбюраторів є. І він перевіряється таким чином. Чекайте, бо я не той туди вставив. О! Ашечка в нас буде коротенька, а Елька в нас довга. Ну, дав би Бог, щоб все добре, щоб воно все працювало. Думаю, що буде добре. Почистилося його. Головне, Ашка працює, тобто канал, де є клапан форсунка. Якби вона не дулася в два боки, воно би вже лило. О, таке, а що їм там лило, зараз подивимося, запустимо та й все. Добре, друзі, ставлю я карбюратор. І будемо вже дивитися, що значить Елька тут взагалі триста шістдесят першого штіля в такому разі карбюратор перевіряється трошки по-іншому. Тут Ашка тримає постійно, а тут, щоб його перевірити, я ще того трошки не дослідив. Опа-па. Значить, він нас дується. І зараз будемо бачити по роботі. Як вона, якщо вона буде слухати з регулювання, то ми зараз бачимо в роботі, як я її запущу. І тоді з вами всі разом слідкуємо, добре? Так що дивимося, зараз буде дуже цікаво, я думаю. І вже в процесі запущеної бензопили будемо її регулювати і будемо бачити, як вона відчуває на ці регулювання. А тоді вже згідно того зробимо висновок та й все. І буде добре. Я так думаю. Так, друзі, помив, повитирав, почистив. Все разом і запускаємо. Зараз я вже дещо, деякі речі, нюанси усвоїв. І, значить, скажу так, що зараз заводимо. Значить, переводимо в положення підсоса. Бачите, третє положення. Потім півпідсос, коли будемо заводити вже далі. Як диркне. Так, карбюратор чистий, пустий. Треба, щоб засмоктало паливо. І заводимо. Що там у нас декомпресор є? Нема. Ну, на жаль. Стоп, що у нас так легко тягнеться? Чи не легко? Добре, все, поїхали. Схватила. Переводимо півпідсос. Запускаємо.
Ну що, завелася, зараз гріємо її трошки. Дивимося, що вона, як вона буде реагувати на всі регулювання. Значить, друзі, регулювання відбудеться при нагрітому двигуні. Чому? Коли в нас двигун ще є частково холодний, суміш завжди буде йти багатшою. Навіть якщо ви відрегулюєте бензопилу, в тому випадку вона коли на горячу відрегульована вже, ви її наступний раз холодною заводите і вона буде ще ніби багатити. Ви так дивитесь, що я її регулював ніби, а вона не хоче працювати, багатить, димить і тому подібне, не хоче добре набирати. Але, друзі, треба її прогріти, і тоді в тому випадку вже суміш почне добре більш парами горіти. І тоді вже буде краще, вона виходить на свій рівень, дивимося. Так, заводимо ще раз. Холостого ходу я навіть, друзі, не рухав. Ну що, чекаємо ще десять хвилин і запускаємо її. Для вас це буде, як говориться, мить, для мене десять хвилин. Що ж, друзі, заводимо. Пройшло десять хвилин і запускаємо. Так, вон де компресор наш, бачите, я щось дивився, голова і два вуха. Так. Перше положення робоче. І заводимо. Викрутку можна в сторону. Має завестися, якщо все в порядку з карбюратором, нічого не лиє, скажімо так. Пружинка.
От ви чули, бачите, зараз запустилося все в ідеалі. І що хочу сказати. При натисненні на газ, різко, бачите, як я спеціально пальцем, якщо ви звертали увагу, як ні, то перемоті, перемотайте назад. Різке натиснення на газ, йде легеньке навантаження, та якби така мікрозатримка, а тоді вона вже пішла в розгон. Не доганяйте елькою, щоб вона зразу реагувала миттєво. Не забідняйте, друзі, суміші. Ну і максималку ашечкою виводьте на нормальний рівень, щоб не була забіднена, щоб не була забагато. Так що таке триста шістдесят перший штіль, який лив, вже нічого не лиє, бо тому що бачу, все в нормі. Тут вже щось їм прогризло там, не знаю, хлопаки чим як ріжуть. Тут от щось теж вже покусали, блін. І отаке пила, яка важить, е- зараз вам скажу, шість шістсот. Зараз ще точніше скажу. Зараз, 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 зараз. Без шини. Та. шість шістсот вона має, друзі, без шини. О, бачите? І цей. Тобто вона має сім кілограм грубо з ланцюгом, з шиною. Ну, нема ради, але тут вже шістдесят кубів. Китайська, яка в нас має п'ятдесят два максимум куба, там п'ятдесят вісім є, то вона вже має е- ну, трошки легше може буде, може така сама по вазі, тому що та сильніша. Значить, вертаємося ще до регулювання тестування каналу L. Я так розумію, бачите, треба вернутися по відео, подивитися. Біля ашки отвору, де жикльорчик закручується на карбюраторі, є збоку ще такий отвір латунний з отвором, так як в сто вісімдесятому. І там треба дути шланжиком. Отам він і провіряється. А тут вже коректуємо більше-менше. От і все. Так що тут не так, як в китайцю в цьому карбюраторі. Вже для себе будемо знати. От і все. Так що така справа, друзі. Отакий у вас був триста шістдесят перший штільок, бачите. Працює все нормально, все заводиться. Ще раз контрольний вистріл і, напевно, будемо прощатись. Щоб я вашого часу не забирав і свого. Погода гарна. Так, абракадабра. О, дивіться, бачите, зараз увага! Легенький залом, легенька затримка під навантаженням.
З холостих обертів. Якщо буде е, провал, чітко видний, що вона, е, а туди вже пішла е, забідненої суміш, це дуже, дуже зле. І це, якщо ще ельку відкрутити, вона буде ще більше затримку робити, але при тому вже буде підтроювати і не буде мати сили, будемо її підливати. Ну, так що отаке. Все, друзі, на тому, напевно, закінчуємо. Всім всього найкращого. Слава Україні, героям слава і всього доброго. А з вами був Мотогараж Андрія і STIHL триста шістдесят п'ять, триста шістдесят один. Легендарна пила, яку мають, напевно, дуже багато лісництв, якими працюють і тішаться, і вона, і їх. Так що всього доброго вам і всього найкращого. До нових зустрічей, всім па-па.